Легендарний український гурт «Тріо Мареничів», який був на піку популярності у сімдесяті-вісімдесяті роки минулого століття. Уродженець Кривого Рогу Валерій Маренич, а також сестри росіянки із Самари Антоніна та Світлана завоювали прихильність публіки, виконуючи українські народні пісні в авторському аранжуванні. Вони співали чистою і гарною українською. Співали так, що надовго запали у серця людей, які їх слухали. Та зрештою у Радянському Союзі гурт заборонили. І тріо Мареничів довгий час не мали права виступати за межами Волині. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі Колорі. Дякую всім вам за підписи і перегляди. Здоров'я вам і щастя! Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Колись у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році у маленькій луцькій квартирі Валерій Маренич та його майбутня дружина Антоніна Сухорукова створили дует. Мало хто міг уявити, що це народження одного з найславетніших колективів країни. Перші творчі кроки Мареничі робили саме у форматі дуету. А в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році до них приєдналася сестра Антоніни Світлана, остаточно сформувавши золотий склад тріо, що відразу вирізняло Мареничів серед інших колективів. Це особлива манера виконання, м'який і ніжний спів у супроводі гітари та гармоніки. Завдяки цьому склалося враження, що тріо Мареничів буквально проникало в домівки своїх слухачів і влаштовувало їм камерні родинні концерти. Але визнання прийшло до колективу не відразу. У перші роки тріо багато гастролювало невеличкими містечками, брало участь у різноманітних конкурсах. Аж у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році їх запис прокрутили по українському республіканському телебаченні. Успіх був приголомшливий. Уже наступного року тріо Маренич видають свою першу платівку. У ті часи для республіканських колективів обов'язковим було мати на альбомах, якщо не пісню про любиму партію, то хоч би трек про кохання російською мовою. Важко було уявити, чого бракувало Валерію Мареничу. Продавити перед керівництвом «Мелодія» склад альбому, де дев'ять із дванадцяти пісень були народними. А ще з авторськими українськомовними піснями.
Цього ж року Укртелефільм випускає телеверсію цього прекрасного альбому, що остаточно закріплює за Мареничами статус суперзірок не тільки в Україні, а й в цілому Радянському Союзі. Але золота ера Мареничів тривала недовго. Краще за все розповів сам Валерій Маренич. Ми тоді попали в немилість до влади через свою принципову позицію. Відмовилися брати участь в одному урядовому концерті у Палаці Україна, тому що Антоніна захворіла і лежала з високою температурою. Не могла ж вона в такому стані співати наживо. Нам пропонували відкривати рот під фонограму, але ми відмовилися. Наші недруги піднесли все інакше. Тому що хтось заробляв на нас гроші, а хтось заздрив. Знаю, наше тріо дуже любив Володимир Щербицький, тому жоден партійний і урядовий концерт без нас не обходився. Але йому щось наплели про нас, тому рішення на горі було жорстоким. Заборонили виступати за межами Волинської області та прибрали наші пісні з радіо і телебачення. І почали поширювати чутки про їхню втечу до Канади. А вони жили втрьох у Луцьку, в однокімнатній квартирі, гостро відчуваючи матеріальну скруту. У той час у Валерія та Антоніни народився син Богодар. І лише на початку дев'яностих артисти поїхали на гастролі до США та Канади. Тоді вже звільнилися з Волинської філармонії. У дві тисячі третьому році Антоніні і Світлані і Валерію Мареничам було присвоєно звання народних артистів України. А через рік тріо розпалося. Найважче давалося Світлані. Якось зізналася, що після першого концерту сховалася в кутку сцени і дві години гірко проплакала. Антоніна і Світлана якось зізналися, що адаптуватися до нових умов їм допомогли дитячі спогади про українську пісню. Ініціатором розпаду колективу була Антоніна. І вона про це ані трохи не шкодує. Про минулі часи вони з сестрою згадувати не люблять, оскільки, окрім слави, було багато і розочарувань. Однією з причин розпаду ВІА було те, що Валерій ще за десять років до цього почав виступати окремо, а до спільної справи ставився недбало. І через це часто зривалися концерти тріо. А також вплинуло і те, що багато років Світлана, Антоніна і Валерій, а потім і їхній син жили в одній квартирі, і спільний побут дуже заважав творчості. Тоді ж Антоніна розлучилася з чоловіком.
який почав трошечки випивати. Але навіть після розлучення подружжю довелося ділити одну квартиру. Перші два роки Антоніна з Валерієм взагалі не розмовляли, щоб не пророкувати скандали та мати змоги нормально готуватися до сольних концертів. Вона хотіла, щоб сестра до неї приєдналася, і вони навіть записали дві пісні. Але та не захотіла продовжувати співочу кар'єру і згодом виїхала за кордон. Антоніна почала писати пісні та виступати на концертах. А син Богодар отримав спеціальність юриста, але потяг до музики пересилив, і він вирішив здобути ще й музичну освіту. Він гарно співає і сам пише пісні. Антоніна Маренич уже багато років не виходить на сцену, але щодня співає, щоб не втрачати навички, та ще мріє виступати. Валерій Маренич також продовжив сольну кар'єру. Записував нові пісні, випускав платівки, але все це мало затребуване. І зараз він обмежується виступами на міських святах. Усім дякую за перегляди. До зустрічі!